Діти, познайомтеся, це лялька Марійка. Давайте привітаємося. Доброго ранку, Марійка. Вона дуже добра куховарка, може приготувати будь-які страви. Тільки треба їй попросити про це. Давайте попросимо Марійку приготувати нам борщик, варенички із сиром та компот. А як треба ввічливо прохати? Марійко, просимо тебе, приготуй нам, будь ласка, обід. Але у Марійки закінчилися всі продукти. А де ж можна їх придбати? На базарі. Тож рушаймо. Що роблять на базарі? Вірно, продають та купують різні продукти. А як називають тих, хто продає товари? Продавці. А тих, хто купує? Покупці. Тож ми будемо з вами покупцями. А як треба звертатися до продавців? Дайте, будь ласка, подякувати. Сказавши дякую, треба бути ввічливими. А давайте себе перевіримо, чи все ми купили для борщу? М'ясо, моркву, бурячок, цибулю, картоплю, капусту, перчик, помідорчики та укропчик. Ось і готовий наш борщик. Дуже старанно попрацювала Марійка. А ще наша Марійка хоче приготувати нам варенички. Давайте себе перевіримо, чи всі продукти ми придбали для вареничків. А ось і варенички готові. Давайте розглянемо, чи всі продукти ми купили для компоту. Ох і смачний компот нам приготувала Марійка. Давайте їй подякуємо. Скажіть, як треба дякувати? Правильно, дякуємо тобі, Марійка, за смачний обід.